Привіт, малята! Я фея кольорів. І сьогодні я запрошую вас у свою чудову країну, де все сяє різними барвами. В моїй країні кожний колір має свій настрій і свою мелодію. І перше, ніж я запрошу вас до себе, я хочу перевірити вашу увагу. Червоний колір – це колір вогню, сили, енергії. Коли ви побачите на екрані червону стрічку, ви будете крокувати. Помаранчевий колір – це колір тепла, сонця, це колір солодких овочів та фруктів. Коли ви побачите помаранчеву стрічку, ви будете весело плескати в долоні і можна навіть трошки пострибати. Коли ви побачите синю стрічку, це колір чого? Вірно, неба, моря, це спокійний колір. І ви можете показати, як гойдаються хвилі, або як ви плаваєте у річці, але спокійними рухами. А ще давайте знайдемо зелений колір. Це колір лісу, трави і зелених жабеняток. Тобто ви можете показати, як хитаються дерева, або як росте травичка, або як стрибають веселі жабенята. Ви готові? Тож будьте уважні, починаємо! Гру починаємо, на стрічку чекаємо.
Куми, куми, хаба, хаба, лака, лака, кумі, кумі, хаба, хаба, джамана. Кумі, кумі, хаба, хаба, лака, лака, кумі, кумі, хаба, хаба, джамана. Уба абаня, уба абаня, уба аба, уба аба, уба абаня.
Молодці! Ви чудово відчули кожен колір. А зараз я хочу, щоб ви розповіли те, що знаєте самі про кольори. Колір червоний кружляє у небі, запрошує діток в гості до себе.
Вишні полунички, камні полунички. У меня на талоні ягідки червоні.
Навесні малята вийшли погуляти, на галявинку прийшли, квіточку знайшли, а якого ж кольору та квіточка? Ой ля-ля, ой ля-ля, квіточка маленька, ой ля-ля, ой ля-ля, квітка червоненька. Навесні малята вийшли погуляти, у лісок прийшли, ягідку знайшли, а якого ж кольору та ягідка? Ой ля-ля, ой ля-ля, ягідка смачненька, ой ля-ля, ой ля-ля, вона червоненька.
Жовта стрічка кружляє у небі, запрошує діток в гості до себе.
Жовтий колір сонечка, жовті у курчатка, жовті ходять біля річки, малі каченята, жовтий колір, радісний і світлий, жовтий колір для усіх привітний. На галяві жовті розцвіли кульбабки і тремтять легенько жовті крильця бабки, жовтий колір, радісний і світлий, жовтий колір для усіх привітний.
Коричнева стрічка у небі кружляє, в гості до себе діток чекає.
От ведмедик вайлуватий спить собі у теплій хаті. Милий та прозрачний, на колір коричневий.
Коричневий колір — це колір землі, де його діти знайти би змогли. Кора у дерев, пір'я в птахів, листя опале, шапчини в грибів. Ще колір коричневий, дуже смачний. Ось шоколад, він такий запашний. І кава духмяна, коричнева теж. Багато відтінків у світі знайдеш.
І помаранчева стрічка кружляє, в гості до себе діток закликає.
Колір помаранчевий, дуже солоденький. Колір цей яскравий, а іще смачненький. Апельсин, як сонечко, проситься в долонечки. Мандаринка на столі, а морквинка у землі. Помаранчевий гарбуз, закрутив великий вус. Абрикоси солоденькі, для дорослих і маленьких. Колір помаранчевий, дуже солоденький. Колір цей яскравий, а іще смачненький. Ой, які ж корисні, ой, які смачні. Пісня помаранчева сподобалась мені.
Чорна стрічка кружляє у небі, запрошує в гості діток до себе.
Чорний колір у пор, он, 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 чорний колір у крота, та, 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 та. Чорний колір у землі, лі, лі, лі. Всі ви бачити могли, ли, ли, ли. Нічка чорною у фа, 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 фа. Чорний носик цуценя, ня, ня, ня. Чорний олівець тримай, май, май, май. Чорний колір ще шукай, ай, ай, ай.
Синя стрічка у небі кружляє, в гості маляток до себе скликає.
Сяє сонце променисте, небо лагідне і чисте. Олівець візьму який, дуже ніжний, голубий.
В синьому небі хмарки літають, в синьому небі пташки співають. Фіть, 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 дзьох, дзьох, фіть, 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 дзьох, дзьох. Синій струмочок в лісі блукає, синій струмочок пісню співає. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль.
Біла стрічка кружляла у небі, кликала діток в гості до себе.
Взимку пісня біла-біла, білим пухом землю вкрила, і білесенькі сніжинки ніжно вкрили всі ялинки. Білий зайчик, білий сніг, як у ліжку білий ліг. Навесні пелюстки білі зайченятка розбудили. Біла пісня навесні, до вподоби теж мені, в білосніжної красі знов стоять дерева всі, все прокинулось, квіткує, білий колір так малює, все прокинулось, квіткує, білий колір так малює.
Ось з'явилась стрічка зелена. Приходьте, малята, в гості до мене.
На зеленої травиці дві зелені сестриці пісню заспівали, разом пострибали. Ква-ква, ква-ква-ква, з нами заспівай. Ква-ква, ква-ква-ква, з нами пострибай.
Жабенята пострибушки, зелененькі стрекотушки, голосно співають, друзі всіх вітають. Ква-ква, ква-ква-ква, з нами заспівай, ква-ква, ква-ква-ква, з нами пострибай. І ця пісенька зелена не відчепиться від мене, бо співають жабеня біля озера щодня. Ква-ква, ква-ква-ква, з нами заспівай, ква-ква, ква-ква-ква, з нами пострибай. Ква, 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 з нами заспівай, ква, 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 з нами пострибай.
Ви чудово впоралися з музикою кольорів. А зараз ми подивимось ваші кольорові малюнки та поробки.
Голубе безхмарне небо, жовте сонце на світанку, хвилі моря бірюзові, біла піна, мов сметанка, зелень парків, цвіт садів, квітів кольори яскраві, це земля моя, мій дім, ніжні райдужні оправі. Кольорова планета моя, кольорова планета дитя, кольорова планета земля, кольорова, в руки я її візьму, збережу, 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 в руки я її візьму, збережу, збережу, збережу.
Мої любі малята, наша подорож країною кольорів дійшла свого кінця. Мені було дуже цікаво сьогодні разом з вами. Ви справжні знавці кольорів та музики. Пам'ятайте, що світ навколо вас наповнений красою і кольорами. А на прощання я пропоную разом затанцювати веселу різнокольорову руханку.
В лузі дощик із квіток, кольоровий спів вінок. У долину аж до річки простяглись барвисті стрічки. Ось червона перша стрічка, колір стиглої сунички.
Друга, наче мандаринки, що оранжеві в них спинки, третя жовта, наче сонце, зазирає у віконце, а четверта то зелена, як листок берізки клена. П'ять блакитна барвінкова, наче квіточка святкова, шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивали й зливи, сьома вкрили ліс та палки, фіолетові фіалки, із семи стрічок веселих утворилася веселка, і щоб знати кольори, ти лічилку повтори.
До нових зустрічей у моїй країні кольорів!